Норман Роквелл – американський художник, який зміг закохати в свої роботи і політиків, і домогосподарок. Він зображував життя звичайних американців в притаманній тільки йому манері, з великою симпатією та гумором. 47 років співпрацював з журналом The Saturday Evening Post, створюючи для нього обкладинки та ілюстрації. Кожен впізнавав в його роботах частинку свого життя. Його картини колекціонували Стівен Спілберг та Джордж Лукас. За все життя Норман створив понад 4 тисячі картин та все одно вважав, що йому не вистачає часу для того, щоб написати все, що йому хотілося б. За свої 84 роки він тричі був одружений та щиро ділився секретом довголіття – постійно очікувати чогось нового та захоплюючого та не озиратися назад. Обожнюю його новорічні роботи, а Санта Клауса завжди уявляла саме таким, яким його зображував Роквелл. Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво.